צה"ל תוקף ברצועת עזה באופן רחב מאוד. כל התשתיות.
Ворог без упину гатить по позиціях наших воїнів, а ще тероризує мирні міста і села. На жаль, щодня є втрати серед цивільних. Водночас захисники
У лабетах війни наші мирні держави, у воронках міста і лани за свободу і правду, а не ради слави стали доньки, стали сини. Серце тиснуть думки про болючі утрати, бо щодня у визвольнім бою українські, ізраїльські мужні солдати боронитимуть землю свою. Дві близькі мені рідні країни, два крила мої біль мій Ісус. Мій Ізраїль, моя Україна, переможна, чекає вас тут. Серцю хочеться миру і чистого неба двом народам у щасті життя. Та ми знову в бою, бо сьогодні нам треба відстояти своє майбуття. Дві близькі мені рідні країни, два крила мої біль мій Ісус. Ізраїль, моя Україна, переможна, чекає вас тут.
Да, перемогу на полную победу, на ניצחון и Слава Украине! То мы с вами, Израиль и Украина идет вперед, мы победим. Будьте здоровы.
Що перемога буде за нами і за Україною.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! עם ישראל חי!
Дві близькі мені рідні країни, два крила мої біль мій Ісус. Ізраїль, моя Україна, переможна, чекає вас тут.
התשתיות הצבאיות של חמאס, כל בתי המפקדים נתקפים, ונמשיך לתקוף ונרחיב את התקיפות שלנו.
Лише впродовж минулої доби сталося майже дев'ять десятків бойових зіткнень. Сили оборони продовжують штурмові дії поблизу Бахмута на Донеччині.